Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про новинки Так, я забула нанести більше блиску. Ліричне відступлення. Сьогодні ми будемо говорити про новинки парфумерії, які вийшли на ринок останнім часом, і будемо обговорювати, чи вони цікаві, чи не цікаві, і що вони собою представляють. Я дуже-дуже <laughs> зацікавлена конкретно в одній лінійці, яка недавно вийшла на ринок, і мені цікаво почути, що думаєте ви. А говорю я про лінійку під назвою Lancome Absolu. Ми всі знали, що в них вийде нова лінійка, тому що раніше були чутки, що Maison Lancome зняли всі парфуми з виробництва і перевипустять щось нове або щось старе в нових упаковках. Ніхто не знав, що там буде відбуватися. Але як ви відноситесь до того, що Lancome випустили цілу лінійку, а потім зняли майже всі парфуми з продажу? Мені це дивно. Але я не купила ні один з них в той час. Тому зараз мені цікаві два аромати з цієї лінійки, з того, що я прочитала принаймні. Мені було би дуже цікаво спробувати всі, але зацікавлена я по нотам лише в двох з них. Перший з них це Lancome Absolu Oud Bouquet. І, по-перше, я думаю, що це може бути їх прославлений Oud Bouquet. По-друге, мені цікаві тут ноти. Це солодкі ноти, троянда, лактонний і горіховий аромат. Все, як мені подобається, все, як мені підходить. Мені дуже подобається дизайн і упаковки цих ароматів, навіть більше, ніж попередніх, мені здається. Вони такі прості, лаконічні, класичні. І ноти аромату в нас праліне, троянда та дерево уд. Фрагрантика показала лише три ноти, я вважаю, що їх буде більше. Цей аромат буде насиченим, солодким і цікавим. Цей аромат мене дуже цікавить. І наступний аромат, який мені цікавий, це Absolu Le Parfum Lancome. Це у нас аромат цитрусовий, мускусний, трояндовий і білоквітковий. Тобто, мені здається, він буде вже більш свіжих, таких, більш цитрусових, більш повсякденних ароматів. Конкретно по нотам у нас йде цитруси, білий чай, жасмин, троянда і мускус. Тобто це має бути такий дівочковий, приємний, чистий, злегка квітковий аромат. Можливо, він буде геніальний, а можливо, він буде абсолютно нецікавий. Мені здається, тут або пан, або пропав. Наступними в нас будуть Каялі. Каялі випустили цілу лінійку до літа, літніх ароматів, які базуються на географічних літніх відпускних, так скажем, я не знаю, місцях. Там Мальдіви, і Капрі, і ще там ще. Всього там 4 аромати. Мене це абсолютно не цікавить. Я давно для себе прийняла рішення, що я не буду купувати спеціальні літні аромати спеціально на літо, і я не буду також купувати лімітки. Дуже рідко мене зацікавить якась лімітка, дуже рідко мені захочеться схопити щось, що обмежене в виробництві. Але я розумію, що це дуже хороший бізнесовий хід випустити щось дуже літнє під час літа.
<laughs> Але мене ця лінійка ніяк не цікавить. Мені цікаво розпробувати інші аромати від Каялі в постійній лінійці, але не в цій тимчасовій. Останнім часом я помічаю нову тенденцію. В попередньому відео я помічала тенденцію на какао у всіх нових ароматах. Зараз я помічаю тенденцію на чай. Дуже багато ароматів повиходили з нотами чаю, можливо, навіть декількома видами чаю, і зелений чай, білий чай, чорний чай, можливо, навіть одночасно можуть бути в ароматі. І Kilian не став винятком. У Kilian вийшов аромат під назвою Imperial Tea, і це білоквітковий, зелений, свіжий аромат, який цікавить мене, я б хотіла його спробувати. Подивимось ноти. <laughs> Чай, жасмин. Я не знаю, чи це мене розчаровує, чи мені стало ще цікавіше його спробувати. В будь-якому випадку, чайні аромати, вони завжди заспокоюючі, спокійні. Я не очікую від цього аромату нічого такого взривного, що від вас буде сильно нести на 3 кілометри чаєм. <laughs> Але я думаю, що він буде таким розслабляючим ароматом і, можливо, не всім таке заходить. У мене був чайний аромат від... Хто це був? YT від Елізабет Арден, і він мені був занадто спокійний. Мені хотілося чогось трошки більш такого в ньому <laughs> веселенького. Можливо, для мене це стане Imperial Tea. Бум на Amouage Guidance досі витає серед Ютуба і серед любителів парфумерії. Тому Amouage дуже розумно випустили ще один фланкер Guidance, він називається Guidance 46. Не ще один фланкер, а просто перший фланкер на даний момент. <laughs> Це деревний, амбровий, квітковий, теплий, пряний аромат. Я такі аромати люблю. Подивимося по нотам. Я люблю теплі такі окутуючі ванільні аромати. В принципі, по нотам тут все так, як я люблю. Дуже багато горіху, трояндова вода, троянда, ваніль в низах, сандал і дуже багато нот, по яким важко зрозуміти, що собою буде представляти цей аромат, так, щоб конкретно. Але я думаю, в принципі, піраміда все описала. Це буде солодкий, можливо, квітковий аромат, але я знаю, що Amouage так добре складають всі компоненти докупи, що буде дуже важко зрозуміти, що конкретно знаходиться в цьому ароматі, і це мене цікавить більше всього, коли неможливо розкласти аромат по нотам і зрозуміти, що там конкретно. Цей аромат мене цікавить більше, ніж попередній оригінальний Guidance, тому я б хотіла його також спробувати. Також я б дуже хотіла спробувати новий Girl of Now Rose Petal від Elie Saab. Я дуже люблю оригінальний, саме перший.
Girl of Now, <laughs> самий солодкий, самий горіховий, самий сиропний. Цей же, по-перше, упаковка. Ну як можна не полюбити цей <laughs> парфум просто за упаковку? Він настільки симпатичний, ця упаковка настільки дівчача і грайлива, і ну просто шикарний. Буде дуже виглядати гарно на туалетному столику. Подивимось по нотам. Тут є персик, мандарин, перець, троянда, магнолія, білий мускус та блонд деревина. <laughs> А є деревина шатенка. Одним словом, я думаю, що це буде аромат, схожий на Chanel Eau Tendre, на J.Lo Still, на всі ось ці рожеві такі ніжні квіткові аромати, але тим не менш, незважаючи на те, що він не оригінальний так по нотам, я б хотіла його мати в своїй колекції, просто тому що мені подобається упаковка. Tom Ford продовжує випускати варіації своїх відомих нашумівших ароматів. І недавно вийшов Neroli Portofino, який є більш сильною версією його першого Neroli Portofino. По-моєму, він був чи одеколон, чи туалетна вода. Я колись його пробувала, і він дуже швидко, <laughs> швидко з мене злетів. Через це мені не було цікаво його продовжувати розпробувати, тому що Tom Ford не повинен на вас бути всього 20 хвилин і потім просто злетіти. Так, це туалетна вода, але це Tom Ford. <laughs> Тому я від цього аромату очікую хорошу стійкість, таку, як Tom Ford може пропонувати. Це аромат цитрусовий, білоквітковий, мускусний, і мені цікаво його спробувати, але знову ж таки, тому що він відходить в цей ряд конкретно літніх ароматів. Я не впевнена, чи він мені настільки цікавий, хоча, мені здається, такі аромати можна носити круглий рік. Черговий зірковий аромат від Кайлі Дженнер на цей раз, це називається Cosmic. Мені навіть не цікаво на нього дивитись. Дуже симпатична упаковка. Це дійсно так, досить оригінальна. Можливо, аромат сам по собі теж дуже непоганий. Це мускусний пудровий амбровий білоквітковий аромат. Але дивлячись так по нотам, мені здається, це буде саме звичайний дизайнерський аромат, нічого в ньому такого цікавого немає. Червоний апельсин на верхах. В теорії він би мені був цікавим, але ні. Просто тому, що я не люблю клан Дженнерів Кардаш'янів і тому, що це черговий зірковий аромат, до яких я відношусь ну дуже скептично. У Lancome вийшла туалетна вода серії Idôle, так він і називається, Idôle Eau de Toilette. Це цитрусова троянда, зелена і свіжопряна. В мене, до речі, є семпл цього аромату, я його з радістю розпробую. Мені, в принципі, подобаються аромати від Lancome, мені подобаються всі лінійки. Ця мені подобається, напевно, найменше.
І упаковки, як на мене, найменш практичні. Але мені цікаво спробувати, я просто думаю, що це буде проходячий аромат. Серед останніх двох ароматів, про які ми сьогодні поговоримо, буде також один від Каялі, який мені набагато цікавіший, але я не бачу його на собі, в принципі. Буває таке, що аромат подобається, але це не значить, що вам хочеться його носити, чи він якось вас характеризує як особистість, чи ваш настрій. Але Vanilla Candy Rock Sugar мені цікавий тим, що це має бути просто тошнотворний солодкий аромат, принаймні по описанню. І мені дуже подобається, знову ж таки, упаковка. Вона приємна, дівчача, симпатична, така рожевенька, і це досить цікава ідея, як на мене. Мені цікаво спробувати, як же пахне жуйка і всі ці солодкі компоненти, які там складені. Дуже багато нот, до речі. І мені цікаво, чи цей аромат буде таким дитячим і нецікавим, просто якби для тінейджерів, чи цей аромат буде для всіх. Для всіх, кому подобається солодкість, і для всіх, кому подобається якась свіжість, чи він буде таким більш тошнотворним. От я не знаю, чого очікувати від цього аромату, тому мені подвійно цікавіше його спробувати. І останній з ароматів вже є в моєму віш-листі, не в моїй колекції, але в моєму віш-листі, тому що це один з тих ароматів, до якого я дуже хочу прикластись носом. Це Acqua di Gioia Intense Giorgio Armani. І в минулому я пробувала їх стандартний Acqua di Gioia, і він мені подобався, але не настільки, щоб його схопити. Наприклад, Dolce & Gabbana Light Blue Intense мені зайшов більше, він був виразнішим, і <laughs> і мені подобається виразність в цитрусових свіжих, дзвінких ароматах. Я хочу, щоб вони були помітні. І коли я почула описання, що цей аромат насправді дуже інтенсивний, насправді дуже помітний, це цитрусові свіжі фрукти, мені це потрібно як мінімум в маленькому варіанті. Подивимось по нотам. Тут цитруси, червоні фрукти, жасмин, дамська троянда, деревні ноти і мускус. Що тут не любити? Аромат на кожен день, він помітний, він, я так думаю, буде добре триматись. Це аромат, який підійде на кожен день, на багато виходів, на багато аутфітів. Це стандартна класика, яка, мабуть, є <laughs> в колекції кожного парфлюбителя або щось схоже є в колекції кожного парфлюбителя. Мені, як завжди, було дуже цікаво поговорити про новинки парфумерії, що ж виходить на ринок, що зараз популярно, що люди купують і хочуть бачити. Пишіть в коментарях знизу, що зацікавило вас. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.